Добрий день. Скажіть, скільки коштує ваш лук?
Окуляри 2000 доларів. Сумка 5 тисяч доларів. Кофтина 12 тисяч доларів. Джинси 20 тисяч доларів. Шузи 120 тисяч доларів. Шарфік 1000 гривень.
1000 гривень?
Ну, я мусив десь потратити тисячу Зеленського. Шуба 500 тисяч доларів. Ну і раритетний годинник 1 мільйон доларів.
Діду, ви що, працювали керівником МСЕК?
Який МСЕК, сину? Я людина чесна. Я на митниці працював. <clears throat> Та то таке. Краще займись криптою, і в тебе будуть гроші. А якщо вивести або перерахувати в іншу країну, то тільки через Obmenat24.